Багаторічний рот Кремля Дмитрій Пєсков поскаржився. Рівень народжуваності на Росії – це справжня катастрофа для майбутнього. Цитую: "Ми живемо у найбільшій країні світу, а нас щороку стає менше".
Мы с вами, как Россия, мы каждый год нас становится меньше. Мы живем в самой большой стране мира, а нас каждый год становится меньше.
Причин, звісно, не назвав, але нескладно здогадатися, що відповідь захована в так званій СВО. Ще у середині липня розвідка Британії завішала статистику втрат гарматного путінського м'яса протягом останніх 2 місяців. У травні 1262 одиниці вбитими або пораненими щодня. У червні показники трішки менші – 1163 відповідно. Що стало максимальним середньодобовим показником втрат за весь час повномасштабного вторгнення. Але росіянам згодують зовсім інші версії. Це усе ковід, молоді матері-кар'єристки і російські мужья, в яких відсутній інстинкт кролика.
А справиться это можно только увеличением среднего коэффициента рождаемости. Он у нас сейчас находится на страшно низком уровне, 1,4. Это катастрофически для будущего нации. Катастрофически мало.
З іншого боку, в демографічній кризі є свої позитиви. Менше народу, менше невдоволених управлінським стилем півтораметрової плішивої молі з друзями по ОПГ «Озера». Але поки в росіян дивуються, чому Путіну за його всеросійську утилізацію не спорудили пам'ятника.
Как считаете еще, почему нет памятника нашему нынешнему президенту?
Ну, наверное, надо поставить.
Ему поставят, потому что это умница вообще человек. Какую он получил Россию, и то, что он ее вытянул на одну из, как говорится, лучших стран мира, это говорит о многом. Единственное, его промах – это с пенсионерами.
Дійсно, а який сенс думати про пенсіонерів? Вони ж багатодітних сімей уже не створять. За краще інвестувати у війну. Чим, в принципі, і займаються московські чиновники. Кілька днів тому мер Собянін у 10 разів підняв одноразову виплату за укладання контракту для участі у війні проти України. Було 195 тисяч рублів, стало 1,6 мільйона рублів. Мотивація. А через щомісячне поповнення російської Міноборони 25 тисячами солдат на самій Росії з'явився дефіцит серед електриків. Тепер і нікому лампочку на сходовій клітці закрутити. Про це відкрито зізнався гендиректор фонду капремонту Свердловської області Станіслав Суханов. Він скаржиться.
Проблема самая главная сегодня, которая, наверное, по всей стране, не только у нас, да она вообще во всей стройке сегодня, это кадровая проблема. В частности, вот в этом году четко выражена электрика. Электрики, которые могут выполнять работы на капитальном ремонте многоквартирных домов, бригад, они по пальцам.
Их просто не хватает.
А на запитання, як вирішити проблему, порадив матерям стати багатодітними матерями.
Не обсуждались никакие планы, может быть, как искать эту рабочую силу? Я к тому, что с тех же техникумов, универов забирать людей.
Ну, самый главный план, надо в первую очередь научиться больше детей создавать в семье. У нас просто, понимаете, кадровый дефицит, это связано, во-первых, с уменьшением количества рождаемости.
Все связано.
Но сегодня дети, которые готовы производить потомство, это дети 98 года. А это был пик снижения вот именно рождаемости. И через 18 лет мы снова получим эту же ситуацию. Это первое, да, то, что нужно. Ну, президент же говорит, что нужно три ребенка. Я поддерживаю, надо три. Тогда у нас и с кадрами проблем не будет.
Усе логічно – народити відразу трійню. Один з них солдат, інший голосує за Путіна, а третій – електрик. Але й представники російських багатих каст рвуться записатися в герої СВО, стати представниками нової російської еліти. Пригадуєте історію з затриманням колишнього заступника того самого Собяніна, екс-міністра культури Москви Олександра Кібовського, якому світить 15 років в'язниці за 8 епізодів отримання хабарів на більш як 100 мільйонів рублів. Нагадаю, опинившись у СІЗО, Кібовський попросився на фронт.
Вот мы сражаемся с нацистами. Вот к ним никакой пощады, я считаю, быть не должно.
І ця от схема змиття корупційних гріхів кров'ю уже перетворилася на Росії у цілий тренд. На екрані один із основних фігурантів скандальної справи із постачання кокаїну через російське посольство РФ у Буенос-Айресі. І звати його Андрій Ковальчук. У 2022-му суд визнав бізнесмена із німецьким громадянством винним у спробі контрабанди майже 400 кілограмів наркотиків. Кокаїн, нагадаю, знайшли у школі при посольстві Росії у 12 валізах. І товар начебто був призначений для російських високопоставлених чинуш і депутатів Госдуми. Ковальчуку дали 18 років колонії у Володимирській області, де свого часу мешкав Олексій Навальний. І тут раптом наркобарона погіршився стан здоров'я. І тепер він побоюється, що не досидить до кінця терміну. Вихід знайшовся – вирватися на волю через участь у СВО. Є й інші кейси, коли втікачів-розкрадачів бюджету намагаються повернути назад на РФ примусово. У роспабліках завірусилися записи нарад голови Дагестану Сергія Мелікова, того самого, який в листопадових антисемітських погромах із пошуком євреїв в аеропорту Махачкали віднайшов український слід.
Ни хера ты ничего не делаешь, глубоко уважаемый мне товарищ глава, блядь.
Серед великої кількості обсценної лексики, вилитої Меліковим на нарадах, особливої уваги заслуговує одна історія. Голова Дагестану обурився, чому головного лікаря однієї з центральних районних поліклінік відпустили на фронт, коли у нього заборгованість перед бюджетом.
Не, ладно, хорошо, главврач в СВО, что он туда поехал в СВО? Кровью грехи смывать, что ли, бля, по такой задолженности? Или что он туда поехал, бля? А что вы туда его отпустили в СВО? Что вы его туда отпустили в это СВО?
Ну, сидит он там, этот главный врач у вас на перевязочном пункте. Борется с педикулезом на передовой. А чё вы его туда отпустили? А у него тут задолженность 210% растет. Вы чё его туда отпустили на СВО? Он здесь делал, натворил, теперь он поехал на СВО дела творить, что ли? Вы что думаете, у этих людей сознание меняется?
А ось ця критика потенційного героя СВО часом не підпадає під статтю дискредитації російської армії 15 років щонайменше, згідно зі свіжими поправками до Кримінального кодексу.
Делать все надо вовремя, а не тогда, когда петух клюнет в задницу.
А це вже інший губернатор, волгоградський Філімонов, який проявляє симпатії до мови, якою ненависний Пентагон звітує про надсилання чергової військової допомоги. На одній із нарад департамент освіти відзвітував, що у волгоградських школярів показники із знання англійської мови та інформатики в середньому нижчі, ніж по країні. І Філімонов у цій ситуації спробував виблиснути знаннями іноземної мови.
Если говорить о результатах по Вологодской области, то мы фиксируем, что результаты по предметам, которые показали наши выпускники, в целом выше, чем в Российской Федерации, за исключением предметов таких, как английский язык и информатика. Здесь результаты, собственно, несколько ниже.
Почему? Почему? I beg your pardon. What's the difficulty is with English language? What's wrong with English? I beg your pardon.
Английский да.
Please answer my question. If you don't mind, please.
А ось тепер про невеличкий крінж. Губернатор додав зайве дієслово, граматично неправильно побудував питання і пропустив артикль.
What's the difficulty is with English language?
Is після слова difficulty зайве, бо what's – це вже й так скорочена форма what is. І насправді якийсь ретроградний губернатор, бо вся Росіюшка через боєприпасний і танковий голод давно масово переходить на корейську. А Філімонов застряг у часі, коли російські чинуші спікали from the heart.
Let me speak from my heart.